Зростає кількість загиблих через російську атаку по Києву. Станом на зараз 10 загиблих і понад 60 постраждалих, серед них шестеро діти. Ворог бив і ракетами, і дронами. Це одна з наймасованіших атак за останні кілька місяців. Руйнування зафіксовані в 5 районах столиці. У Святошинському частково зруйнований багатоповерховий будинок.
Розбирають завал у цьому двоповерховому будівлі. На місці працюють ДСНС, також службові собаки, що означають, що під завалами можуть лишатися люди, і, власне, собаки допомагають їх шукати. На місці також люди з прилеглих територій вже розгрібають завали, збирають скло. Щодо родин постраждалих, то бачимо, що з ними працюють і психологи, і медики. Ми до них поки не можемо підходити чисто з етичної точки зору. На місці також, зауважу для глядачів, що місце пошуково-рятувальної операції оточили, туди не допускаються ні журналістів, ані місцевих, щоб легше було проводити роботу.